Субота, двадцяте січня. Любов, яка долає відстані. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Друге до Коринтян п'ять двадцять один. Джон Кленсі, ветеран муніципальної пожежної служби Нью- Йорка, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року повів свою бригаду в охоплений вогнем багатоквартирний нежилий будинок у нижній частині Манхеттену, де була поширена торгівля наркотиками. Вогонь виходив з-під контролю, і пожежники були стурбовані тим, що в будівлі міг усе ще хтось перебувати, хоч його єдиними мешканцями були безхатченки, наркомани, алкоголіки й повії. Проте Кленсі з іншими пожежниками вирішили увійти до цього пекла, аби провести пошуково-рятувальну операцію. Через дим видимість була практично нульовою. Раптом стеля другого поверху обрушилася, перегородивши Кленсі дорогу до виходу. Його колеги працювали, не шкодуючи сил, намагаючись звільнити його, але коли вони нарешті витягнули Кленсі, було надто пізно. Його тіло обгоріло до невпізнання. Останній день тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року став останнім днем життя цього хороброго пожежника. У нього залишилася дружина, яка була на шостому місяці вагітності. У них були плани на майбутнє. Джон Кленсі вважав, що життя будь-якої людини надто велика цінність, і він був готовий наразити на небезпеку власне життя, щоб урятувати будь-кого з тих, хто міг знаходитися в будинку. Він залишив тепло і затишок свого будинку і пішов назустріч вируючому полум'ю. Він увійшов у вогонь, щоб рятувати життя інших людей, однак втратив своє власне. Його відданість справі коштувала йому життя. Він не міг залишатися стороннім спостерігачем, коли знав, що гинуть люди. Експерти встановили, що пожежа в будинку була викликана навмисно. Едвін Сміт, один із безпритульних, який, імовірно, знаходився в будинку, здійснив підпал. Джон Кленсі намагався врятувати того, хто спалив усю будівлю. Він віддав своє життя за палія. Дві тисячі років тому інша людина увійшла в полум'я самої смерті, щоб спасти нас. Він спас нас від страшних мук пекельного полум'я. Христос добровільно прийняв на себе прокляття гріха і помер замість нас. Сьогоднішній текст говорить: «Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Ісус не згрішив жодного разу, але став гріхом замість нас. Він добровільно взяв на себе всю ганьбу і всю провину, причиною яких були наші гріхи.
Він помер смертю, на яку заслуговуємо ми, щоб ми жили життям, якого заслуговує Він. Коли Ісус помирав хресною смертю на Голгофі, Він відчував, що гріх роз'єднав його з Отцем. У словах Ісуса «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Євангеліє від Матвія двадцять сім сорок шість чути відлуння страшної самотності. Його погляд не сягав за привалений камінь гробниці. Гріх світу закрив від нього обличчя Отця. Наш Спаситель пройшов через смерть, якою помруть грішники, що відкинули спасіння. Любов Ісуса подолала задля нас велику відстань. Він відчув на собі агонію самого пекла, щоб спасти нас. У світлі такої любові все, що ми можемо зробити, це впасти біля Його ніг і поклонятися Йому вічно. Він достойний найвищої слави. Тому, друзі, давайте завжди шукати нагоди для того, щоб прославити нашого Господа і Спасителя. Адже Він достойний цієї найвищої слави, Він достойний хвали і наших уст, і нашого розуму, наших думок, і наших, безумовно, діл, які ми можемо звершувати для Нього, поширюючи Його Слово та виконуючи місію у нашому житті.